Okay, we in the sun. Okay, we in the sun. Hello, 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 hello. Okay, we in the sun. Okay, we in the sun. Hello, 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 hello,
Ми дуже щасливі, що сьогодні ми вас зібрали у Києві у нашому чудовому Happy Boot Camp. Це в наш вже п'ятий ювілейний табір, тому ви нас можете також привітати з цим. Ми хочемо, щоб за ці 4 дні ви знайшли нових друзів, потоваришували, познайомилися, дізналися багато цікавої інформації, звичайно, корисної інформації, щоб ви увезли з нашого табору багато-багато дуже класних, потужних, приємних емоцій. Ми оголошуємо вже п'яту ювілейну зміну Happy Boot Camp відкритою!
Let's go, yeah. Okay, we in the sun. Okay, we in the sun. Hello, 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 hello. Okay, we in the sun. Okay, we in the sun. Hello, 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 hello.
Доброго дня! У нас дитячий будинок сімейного типу. Ми приїхали в Happy Boot Camp з Запорізької області. Враження дуже позитивні. Нам сподобались і номера, і саме приміщення, і харчування, і дуже привітні працівники, волонтери, гості, деякі до нас завітали. Вразило теплота і прийом всіх, хто з нами співпрацює. Все дуже подобається, ми задоволені і були б дуже раді, якби нас запросили ще фонд "Мама плюс Я". Дякуємо вам.
Мене звуть Антон, я з сім'ї Казмічових. Приїхали ми з міста Кривий Ріг. Мені тут подобається, дуже весело, знайшов нових друзів і багато вражень нових.
Наша родина Кімлик, тато, мама і 14 діток.
Не боюсь біди вночі, довіряю я тобі.
П'ятеро дітей випущені. Самий старший хлопчик у нас уже 3 роки на війні. З усіма теплі стосунки, з усіма спілкуємося. Наша родина з Херсонщини. Заради дітей більше 2 років назад ми залишили наше гніздечко. За час війни у нас в нашій родині з'явилось троє діток. Ну нічого, всі відтаяли, в родині теплі стосунки, діти народжені серцем. Враження суперові взагалі. Ми дуже раді, що попали до вас, що ви нас запросили. Дуже тепла атмосфера, майже домашня. Команда у вас супер. Сьогоднішній день взагалі, ну так, якби зблизив усіх ці шашлики, чоловіки разом їх жарили, цей запах димку. О, всі разом, ну, настрій супер. Забувається, що на вулиці у нас війна, що ми з окупації, не вдома. Но ми вдома. Дякуємо вам за таке родинне тепло.
Ми тут перший раз, ну, нам дуже сподобалося все. Приємно, відносини, людяність такі всі до нас файно відносяться, все дуже класно.
Мене звати Кирило, я з сім'ї Риженко. Мені тут подобається. Ну, я сьогодні допомагав робити шашлики. Ну, граємо зараз в баскетбол, футбол.
Доброго дня, мене звати Софія. Я з родини Середенка. Ми приїхали з Полтавської області, місто Кременчуг. Мені тут дуже подобається. Веселі аніматори, відомі зірки. Дуже класно. Я відтримала чудові емоції. І мені тут дуже подобається.
Увага, співаємо разом. Хто оберігає сон? В кого джолі телефон? Хто задоволений як слон? А що це ще за покемон? Пес Патрон, Пес Патрон, Пес Патрон, Пес Патрон, супергерой і чемпіон. Пес Патрон, Пес Патрон, кумир всіх VIP персон.
Прийомні родини, дитячі будинки сімейного типу, родини, де виховуються діти під опікою, приїхали до нас з різних куточків і міст України. 4 дні ми наповнювали різними активностями, які були і корисні, і цікаві, і надзвичайно важливі для наших дітей та їх прийомних батьків. Це і різні майстер-класи, це і пікнік на подвір'ї, це і зустріч з психологами, реабілітологами, це і вистави, це і хімічні шоу, це і різні аніматори, казкові персонажі, які бавилися і розважали наших дітей. Це і фестиваль професій, в якому прийняли участь наші давні друзі, різні центри зайнятості України.
Мене звати Костя, я з родини Петрочуків, приїхав з Сумської області, місто Глухів. Сьогодні нам показували майстер-клас. Я робив собі браслет із кожи, також робив із таких ленточок. Загалом все дуже добре, малі в захваті, ну і мені також все сподобалось.
Мене звати Іра, я з Васильківки. Мені тут дуже сподобалося всякі майстер-класи. Я робила таку сумочку, робила браслети та я розмальовувала прянички, малювала та пластилін ліпила. Мені тут дуже сподобалося. Також я дізналась дуже багато нового та подружилась з різними дітьми. Подарунків багато, як тут смачно годують, та мені сподобався пікнік. Там можна і погратися, в сніжки покидати. Мені тут дуже сподобалося, дякую.
Твоя быстрая вода, ще разочок.
Ми родина Гаврилюків. Приїхали ми з Буковини, Чернівецька область, ми з-під Карпат. У нас є 7 кровних дітей і 8 прийомних дітей. Наша родина дуже би хотіла подякувати фонду «Мама плюс Я». Це перший фонд, який почув за 6 років про нашу родину, який реально нам допоміг гаджетами, канцтоварами. Ми відновлюємося тут. От прийомні батьки відновлюються у таких. Нам хочеться повертатися додому, да, виховувати діти і, можливо, ще прийняти їх у сім'ю. Ну, ми вчимося з ними жити, з цими дітьми, і це класно. Ми їх вчимося любити, ми привикаємо до них, ми їх захищаємо, ми їх виховуємо. Ми задоволені, у нас все класно.
Я і друзів розумів, і ворогів умів прощати, то хрещений батько мій, то хрещатик, то хрещатик. І ваші оплески. Де б я не був за кордоном, я знав, що завжди повернусь. Додому, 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 в святу мою київську Русь. Оу! Я і друзів розумів, і ворогів умів прощати, то хрещений батько мій, то хрещатик, то хрещатик. Я і друзів розумів, і ворогів умів прощати, то хрещений батько мій, то хрещатик, то хрещатик.
Мене звати Андріана, мені 13 років. Ми приїхали з села Заболоття.
Живемо на Україні, це рідний край, моя земля.
Найбільше мені тут сподобалось те, що тут дають дуже багато подарунків, а також багато дискотек, розваг. Ми робили браслети, плели сумки, у нас були веселі старти. Із зіркових гостей мені найбільше запам'яталась Леся Каба.
Гори і поля, це моя земля. Бачиться земля.
Мене звуть Дар'я Слонська. Я привезла сюди дівчинку Маргошу. Ми чарівним чином опинилися в цьому кемпі і дуже вдячні всім організаторам, учасникам цього табору і благодійного фонду «Мама плюс Я» за надану можливість опинитися в цьому раю дійсно для психоемоційного розвантаження, для соціальної адаптації, для відриву від тривог, для заспокоєння, спілкування, обміну думками і досвідом. Окрема подяка кухарям і їдальні, яка надала можливість нам відпочити від кухні, а також дуже смачно годувала усі 4 дні нас. Я так відчуваю, що і збалансовано, і вітамінізовано, але було дуже-дуже смачно. Ми дуже вдячні всім. І ще раз хотілося б зустрітися, бо в наш нелегкий час це дійсно велика підтримка, велика справа, яка вартує, ну, я не можу це оцінити ніякими скарбами, але це дійсно люди, які організували, проводять ці табори з великим серцем. І дай Боже усім здоров'я, злагоди, мирного неба над головою, щастя, добробуту і здоров'я в їхніх родинах. Дякую за все.
А ти питаєш у човні, і так спокійно мені. Тебе несе течія, ти нічия, ти нічия. А ти питаєш у човні. Браво вам ще раз, що нас побачили. І давайте привітаємо з нашими глядачами. Скажемо всім привіт! Браво вам! Дякую неймовірно, був дуже радий. Дякую, фонд «Мама плюс Я». Дякую вам, супердітки. Дякую вам, супербатьки. Бережіть себе, будь ласка. Слава Україні! До нових зустрічей, папа, люблю вас! Ну і давайте.
Мене звати Святослав. Я приїхав сюди з сім'єю Васильєвих. Мені сподобалося тут багато чого, багато розваг. Бігали, пригали, дивилися кіно.
Найбільше мені сподобалось, коли була дискотека, і ми танцювали там.
Наша родина, родина Риженка, яка приїхала із Запоріжжя, взагалі ми з Мелітополя, у нас ДБСТ, 15 прийомних дітей. Ми в цей кемп приїхали з великим задоволенням і ще більш задоволенням ми провели цей час. Дуже нам сподобались зірки, які були тут, всі змагання. Насичений був весь цей час, і тому діти дуже задоволені, і ми очікуємо, що, можливо, ще колись попадемо в цей табір.
Ми родина з прикордоння, Сумська область, місто Глухів, проходили веселі старти серед 13 команд. Тут було дуже емоційно, захоплююче. І так сталося, що ми вибороли перше місце. Но я на це і сподівалася, бо мої два хлопця чемпіони Сумської області з біатлону і самбо. Я дуже вдячна цьому фонду за те, що вони запросили нашу родину сюди на кемп.
Я зараз знаходжуся в Happy Boot Camp від фонду «Мама плюс Я», і щойно у нас була зустріч з дітьми і з батьками. Чесно, от поки ти з ними не спілкуєшся ще, це одне, це якась цікава розмова, ти думаєш, як це все правильно, корисно і потрібно для них, щоб якісь поради дати, їм якісь цікаві історії. Але потім, коли от саме друга частина, коли у нас просто фотографії щойно були, і вони підходять, і я прям відчуваю, як ці діти, вони обіймають тебе так міцно, притуляються. І зовсім малі, і дорослі. І от тут тільки ти усвідомлюєш, наскільки це їм потрібно, наскільки їм не вистачає дітям зараз. Тому я дуже радий, що ця ініціатива взагалі є, що вона постійна, що це не один раз на рік відбувається. І давайте її розповсюджувати і дарувати дітям нормальне життя, наскільки це зараз можливо.
Команда нашого фонду «Мама плюс Я» дуже вдячна всім волонтерам, всім меценатам, всім тим, хто долучився до створення вже п'ятого ювілейного Happy Boot Camp. Для кожного з нас надважливо саме в такі часи підтримувати сімейні форми виховання, підтримувати батьків-вихователів, які роблять надзвичайні зусилля для того, щоб зберегти свої родини, створити нові родини і надати щастя, любов, турботу. Дуже важливо, щоб у кожної дитини були люблячі батьки.
Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи.
Дякуємо вам за чуйність і доброту. І ця хвиля, на яку ми попали, зігріває людей в важкі хвилини і додає неймовірні хвилини щастя. Як добре, що ви є і з'явилися в нашому житті. Безмежно всім дякую.
І коли вже буде необхідно часу, то люди.